Тому казати, що ми вийдемо на кордони 91-го року, і після цього не буде обстрілів, чи не будуть летіти там шахеди по Києву, Запоріжжю чи Львову? Ні. Ну, вони будуть летіти. Просто там С-300 не буде добивати до Запоріжжя. Але буде інший просто кордон, буде державний кордон, але війна буде продовжена. Щоб, на моє глибоке переконання, була закінчена саме війна, треба політичне рішення. Тому що ЗСУ, завдання ЗСУ – це максимально деокупувати українську землю. А завдання миру – це питання, і рецепт я бачаю тільки один – це вступ України в НАТО. От і все. Тоді, якщо полетить шахед по Києву, чи щось прилетить, там, кінжал кудись, і Україна на той момент буде в НАТО, то це викличе там застосування 5 статті колективної оборони проти агресора.